1 листопада близько 16:00 під ворожими обстрілами в Основ'янському районі опинилися мирні мешканці міста. Від двох вибухів руйнації зазнали 14 житлових будинків. Наразі тут тривають відновлювальні роботи. Комунальники забивають контури близько 600 вибитих вікон, відновлюють комунікації, прибирають побите скло, уламки, сміття та гілки дерев. Також роздають гаряче харчування мешканцям постраждалих будинків та комунальним працівникам. Очевидці, дивлячись на масштаби руйнувань, зі сльозами на очах, згадують пережите.
Ми з дитиною 9-річною були вдома. Саме в квартирі після першого вибуху ми почали бігти до там, але ми не добігли, пролунав другий вибух. Ми сиділи в тамбурі, нам позвонив чоловік. Коротше, було дуже гучно, бо дуже страшно. Ми думали, що потрапили в наш саме будинок, бо я відкрила тамбур, щоб можна було вийти, якщо що. Схватила ключі, і був пил, стояв в коридорах, люди кричали, було таке враження, що потрапили саме в будинок. Вчора зразу після прильоту ходили люди, я так розумію, комунальщики все запитували, чи все працює, чи немає там утічки газу або води, або щось. Все було добре.
Коли в перший раз я навіть не побачив, що було, я тоді просто схопив маму і ми в коридор. Після другого вилетіло два вікна і ще два зійшли з петель. На ось цю виходять три вікна, так, і одне сюди, балкон.
На вулицю, так? На вулицю. Того немає.
Осколок припечатался в плащ. Горячий. Так что обошлось.
Комунікації працюють у вас?
Працюють.
Так, світло, газ, вода є.
Все забезпечили. Дякуємо. Своєчасно.
Вікна вилетіли, ви кажете. Зараз фанерою вже забивають.
Ми вже забили всі вчора.
Забили. Вчора попрацювали ребята. Дякуємо.
Працюють все на вищому рівні, дуже задоволені.
Незважаючи на щоденні вибухи, місто робить все можливе для того, щоб в найкоротший строк постраждалі харків'яни були зі всіма необхідними зручностями. Одразу на місце події прибули представники влади та всі відповідні служби. Від самого ранку комунальні служби працюють над усуненням наслідків обстрілу.
Сьогодні нам подзвонили, ну ми всі суботи працюємо, і сказали, їдемо на прильот. Ми дружно зібралися і поїхали. У нас в команді 7 людей, всі працюємо, робимо. Нам поставили роботу убрати ці двори, скло, дрова, все, ми цим займаємося. Після нас місто чисте. От нас не зламати, тому що ми сильні в якому плані. Нас побили туди-сюди, на другий день приходять, вже вроді, кажуть, приїжджали з-за границі спеціальні люди, дивилися, каже, не може бути, що у вас війна, каже, у вас чисто дуже. Такого не буває. Ми приїжджаємо в другі міста, там скільки всього.
Вчора був приліт, постраждало на сьогодні в нас 9 домів комунальної форми власності, 2 приватних будинки, Вибито приблизно більше 500 вікон. І вчора, і сьогодні розвернуті роботи по ліквідації наслідків, закриття контурів та допомоги людям. Розгорнуто міні-штаб, де надається гаряче харчування і для комунальників, і для мешканців цієї вулиці і домівок. Закриваємо контури, комунальні послуги відновлюємо, які вчора були перебиті. На дану хвилину залишається один дом без світла і один дом без опалення, але всі працюють.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Олексій Старінков. Харків. Новини.